Чого гріха таїти, українці все життя працюють в різних країнах і в самій в нашій державі теж, і дійсно наші люди вміють працювати, і тут ніхто не скаже по-іншому. А на сьогоднішній момент, наряду з тим, що дійсно є такі бізнеси, які тут розширяються, з'явилися бізнеси, які переїжджають. Тобто, якщо, наприклад, в Україні ці бізнеси знаходилися в тих місцях, де зараз ці території знаходяться під окупацією Російської Федерації, люди вибирають, наприклад, не відкривати філіали в тих областях, де, наприклад, вже зараз безпечно більш-менш, а приїжджають за кордон і відкривають тут свої філіали. Так, також перевозять, наприклад, цінних працівників, які мають якесь ключове значення по управлінню цього бізнесу. І навіть тоді, коли цей проект реалізується, коли воно запускається, все рівно є така, знаєте, внутрішнє відчуття того, що десь щось не так, скажімо так. Тому що, в принципі, причина, по якій люди сюди приїжджають, це причина того, що вони шукають безпечне місце. Відповідно, в мене вдома сьогодні небезпека. Ну, і не можна бути до кінця задоволеним тим, що ти робиш.